Бачив я його давно. Він же тоді, як був у Верховній Раді, о, то ще ж так приїжджав. А тоді, як він з Януковичем зв'язнався, от, то вже ми його не бачили. Взагалі, як сусіди погані були. Ото таке.
А що робили? Чого погані?
Вони такі, знаєте, ненависні були. Наш город самовольно захватили. Обіщав машину, та нічого він не дав.
Вам обіцяв?
Да, да.
Да? За землю? А тут взагалі зараз хтось живе, хтось сюди приїжджає в цю хату?
Ми не бачимо. От. Ну тут якийсь родич сторожом робить. І міліція раніше охраняла, а потім ота невідомственна охраняла, а потім, значить, тут живе якийсь родич із-за Черкас.